В Ужгороді вшанували 85-річчя з дня народження Дмитра Федаки, відомого українського літературознавця, редактора, упорядника та видавця, педагога і публіциста. Народився Дмитро Федака 29 вересня 1940 року в селі Кальник на Мукачівщині. Навчався в Мукачівському педагогічному училищі, а згодом в Ужгородському державному університеті.
Він вчився на філологічному факультеті, де перед тим вчився його рідний брат Михайло, який вже в перші роки навчання Дмитра й викладав в університеті літературу народів СССР. І в нього був величезний нахил до дослідницької роботи Дмитра. Я пригадую, професор, завідуючий кафедрою української літератури, тодішній, на початку 60-х років Петро Петрович Пономарьов, даючи рекомендацію в аспірантуру після закінчення університету, казав: і старшому братові, і мені зробіть усе, щоб Дмитро пішов у науку. Його розвідки, які стосуються дослідження Івана Франка, зокрема його боротьба проти декадентства в західноукраїнській літературі і статті про Шевченка кінця 19-го, початку 20-го століття, вони як для студента, випускника, є просто феноменальні. Це є рівень кандидата або доктора наук.
Проте обставини склались інакше. Дмитро Михайлович одружився та виїхав учителювати в Донецьку область, викладав українську мову та літературу в школах Артемівська і Маріуполя.
Цікаво, він не нарікав, бо то різно говорили, що там така публіка, там ненавидять Україну. Він був задоволений. На моїх уроках, каже, учні, потім батьки приходили і просили, нас треба навчити української мови. Ми українці, але не наша вина, що ми не знаємо цю мову. Його за це любили. Потім працював в Інституті вдосконалення вчителів кілька років, ну а далі все життя присвятив видавничій діяльності як редактор.
Дмитро Федака в різні часи співпрацював із кількома видавництвами, серед яких «Карпати», «Закарпаття» і «Тімпані». Директор останнього Ярослав Федишин розповів, разом працювали 35 років. Спочатку у видавництві «Карпати», згодом у «Тімпані», де головним редактором Дмитро Федака був буквально до останнього дня життя. Видавець пригадує, вранці мали вирушити з презентацією до Пряшева, проте отримав сумну звістку, що вночі Дмитра Михайловича не стало. Ярослав Федишин каже, як літературознавець, редактор та упорядник, Дмитро Федака ініціював і здійснив низку знакових видавничих проєктів, називає наймасштабніші з них – серії з 27 та 10 томів.
Серія, яка була започаткована у видавництві Закарпаття, це було невідомі імена, тобто відомі, але призабуті. Їх були, як кажуть, це були видання Грензі Донського, Ірлявського, Духновича, Волошина, яких забороняли раніше друкувати. І це все ми підняли і зробили ту серію видань, які не друкувалися ніколи. А друга серія – це вже в видавництві Тімпані. Це почалося з його особистої першої книжки. Ми зробили серію Оригінальний формат, оригінальні оформлення для, як би сказати, серії вибраних творів наших закарпатських письменників, і багато приєдналося зі Словаччини.
У доробку Дмитра Федаки близько тисячі книжок, ним відредагованих, упорядкованих і виданих. У філіалі Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая Народний літературознавчий музей Закарпаття представлено частину з них. Виставка має назву «Його творча спадщина непідвладна часові» та знайомить із виданнями різних періодів і для різних категорій читачів.
У кожному із цих напрямків поезія, проза, драматургія, дитяча творчість, переклади, у всьому відчувається тепло руки Дмитра Михайловича Федаки. Хотів би я сказати і таку річ. Мені пощастило працювати з ним пліч-опліч під його керівництвом, і я бачив, як він ставиться до своєї роботи. І ніхто із авторів видавництва «Карпати» не міг бути на нього ображений, навіть якщо рукопис відхиляли. Тому що в нього не було такого стилю, це годиться, не годиться і так далі. Він продовжував працювати з автором. І тепер, коли часто ми чуємо таке, що що таке редактор, це все зверхнє ставлення. А я собі згадую Дмитра Михайловича, який дуже і дуже дбайливо ставився і дуже увагу і повагу як до свого голового метра, так і до початківця, який прийшов до нього з першими творами.
Першу книгу свого часу Дмитро Федака допоміг видати і письменниці Олені Пекар. Він вибрав найкращі твори серед її рукописів, упорядкував, доповнив післямовою. Ця книга, за словами авторки, стала неабияким поштовхом для подальшої творчості. Водночас із великою повагою пані Олена говорить про всіх трьох братів Федак.
Михайло Михайлович Федака мене вчив у студентські роки в університеті, викладав літературу народів СССР. Писала курсову роботу. Павло Федака очолював Просвіту. І донині він є почесним членом Просвіти, в якій я й дотепер є. І хор співала просвітянському. Дмитро Федака перший, який видав, допоміг мені цю книжку порядкувати. Дякую Богу, що я його знала і що він був у моєму житті.
Родина Федак щедра на таланти, схильність до наук та любов до літератури продовжились і в нащадках. Зокрема, син Дмитра Михайловича Сергій Федака, відомий письменник, публіцист, учений, доктор історичних наук, автор фундаментальної праці «Історія України» в 16 томах. На жаль, цьогоріч професора не стало, тож присутні вшанували добрим словом і його пам'ять. Своєю чергою донька Дмитра Федаки поділилася спогадами про батька, який часто брав її на роботу та посвячував у справжнє диво народження книги.
Батько мій присвятив усе своє життя слову, книзі, літературі. Цю свою любов до книги він прививав постійно своїм дітям, мені і моєму брату. Батько дуже З повагою великою ставився до авторів. Вони були для нього не просто письменниками, а справжніми друзями, справжніми людьми. Недавно перебирала бібліотеку свого батька і помітила, що кожна друга книга з автографом авторів і з вдячними словами, які вони писали, і з вдячністю за те, що їхні книги були все-таки випущені у цей світ.
Дмитро Федака повертав читачеві забуті імена та відкривав нові, популяризував творчість літераторів краю і не тільки. Робив багато для того, аби закарпатські автори творчо співпрацювали з українськими письменниками Словаччини, Угорщини, Польщі, Румунії. З виданнями, що репрезентують багату творчу спадщину літературознавця і редактора, можна ознайомитися упродовж місяця.